І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Плеєр Пригоди, 17 сезон і 26 серія. Божевільний, ми почнемо. Demento, а ти чого такий переляканий? Там Крайський союз, він якби того помер, ти про що говориш? Ти, напевно, скоро будеш демонізацію. Яку демонізацію? Будь ласка, повір. В чому? Що він живий? Він мертвий. Ласка, мені дуже страшно. Та я не розумію, коли ти пішов з краю, ти якийсь перестрашений. Знову віриш щось тупе. Я справді кажу, мені все рівно. Може, ти сам просто боїшся чогось. Ти Problueplayer, будь ласка. Будь ласка. Ти що, напевно, попутав? Він якби помер, якби. Він якби помер. Один рік тому. Один рік тому, а край точно впевнений в тому. Вас я не знаю. Ти якийсь переляканий, може, тобі на сам бактерія якась потрібна, або ти якийсь зовсім переляканий, Demento. Я переляканий, ти якийсь, напевно, божевільний, Demento, або. Ну, тобто, Крайського союзу якби давно якби немає. А, немає? Та справді впевнений. Так, може, тобі просто якісь галюни просто. Тобі просто це здається. Ну, напевно, так. Добре, я піду. Може, він справді правий. Крайський союз? Що робити? Що робити? Що робити? Demento, заспокойся. Якого Крайського союзу немає, це тільки галюцинація. Що? Заспокойся. Заспокойся, Demento. Все добре. Та, напевно, мені справді привиделось. А я думаю щось по-іншому. Ні, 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 ні. Це справді так. Край. Що? Ти. Demento. Крайський союз справді живий. Я не божевільний? Ну, добре, що не божевільний, але він.
Ні, це не привидлось? Ну, так. А я сказав, це більш можливо. Що можливо? Ну, він зовсім думав, що він помер. Так, я теж. Що робити? Зовсім йому нас скажеш, під нас пішов. Але зараз. Пішов ти зараз сюди. Ти не пішов. Не треба мені цього Demento, але що скаже інший? А, ти спалився, довбойоб! А, я не хотів, бос. Не хотів, не хотів. Я казав, що це може бути таємниця, а не зразу спалитися на ньому. А, ти можеш просто бути нормальним, заспокойся. Не спал нічого. А, та, Problueplayer і Demento. Це ваших рук? А яких ще рук? Інших? Ха. Ні, це наших рук. Я думаю, що це Крайський союз буде поганіше, а не зараз. Що? Ти міг би прийти пораніше чи пізніше? Ти ж казав пораніше. А, та, пораніше. Але я скажу, що він все рівно він не повезе. Бляха-муха. Бляха. Тож, підемо. Ти ми ще побачимося, Demento. А, це кінець. Більше кінець. Побачимося коли новому наступу. Problueplayer зі своєю командою і з Астратом. До побачення. То, Demento, може, справді тобі не вірив, що він справді живий, але я думаю, що він не повернеться, або не прийде, просто не прийде на землю. Не прийде? Він прийшов! Та, пробач, Demento, але я це навіть не знав. Не знав? Ну, так. А, добре. Але ми будемо готові до наступу, так? Командо і Demento. Так, так будемо. Триматися сильніше. Так. Це правильно. А, добре. Добре, мені нас не йти. Будьте обережні на наступу. А тебе що там не буде? Попробуй якось вступити, але зараз не до того. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye.